Я думаю, що путінське кодло може відправити якусь делегацію на переговори в Стамбул. Але чи сам він приїде? Ні. Це якраз ось ці різні Лаврови, Ушакови, хто там в них ще є, вся їхня ось ця банда Дмитрієви і так далі. Це ганци. Чи може він їх направити туди? Так. Чи приїде він сам? Ні. І ось знову ж таки дублюється, я вам показувала Єрофант п'ятірка і п'ятірка кубків. Ні, сам лідер він не поїде, згідно мого прогнозу. Але ж побачимо, як відіграється. Карти не всі вірять, дехто говорить, що Путін поїде. Давайте ще підрахуємо тут квінт. тридцять. Імператриця. Він буде сидіти вдома в себе в бункері. Маловірогідно.